Вітаємо вас на YouTube-каналі «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки kombat UK.
На огляді представлені рюкзаки моделі Viking Patrol Pack в трьох кольорах – зелений, coyote та multicam. Рюкзак об'ємом 60 літрів – досить універсальна зручна модель. Виготовлений з Tac-Poly 600 ден з ПВХ просоченням для захисту від вологи.
У верхній частині рюкзака та з двох боків встановлені три міцні ручки для перенесення його в руках.
Також у верхній частині та з двох боків встановлені три клапани на велкро-наліпках, через які можна протягнути трубку гідратора, шнур для повербанка або навушників.
Рюкзак обладнан якісною та ергономічною системою носіння. Наплічні лямки, поясний ремінь і спинка рюкзака оснащені спеціальним спіненим матеріалом для надання жорсткості. В спинці розташован додатковий відділ на блискавці. Розкриття у нього Г-подібної форми. Він добре підійде для плоских речей, таких як папка з документами, ноутбук або гідратор. Для гідратора в верхній частині є спеціальний отвір.
В цьому відділі на спинці розташована окрема кишеня на велкро-кріпленні, в яких розміщена велика міцна пластикова пластина, посередині якої закріплена алюмінієва рама. В комплексі ця система надасть рюкзаку жорсткості та захистить ваше спорядження.
Лямки виготовлені анатомічної форми. Знизу стропи на лямках є регулювання під користувача. У нижній частині розташовані фастекси для швидкого скидання.
По всій довжині лямок вшита додаткова стропа для надання міцності. На ній встановлено два півкільця для кріплення карабінів. В комплекті з рюкзаком йде один пластиковий карабін. Для більшого комфорту в ділянці грудей на лямках встановлено стропу з фастексом для фіксації лямок, щоб вони не роз'їжджалися. На них встановлена гумка, яка амортизує під час навантаження.
У нижній частині рюкзака на поясному відділі встановлено додаткову подушку для кращого розподілу ваги та зручнішого носіння цього рюкзака.
Поясна система зручна, з товстим демпфером, широкою смугою і великим міцним фастексом. Це дає змогу досить добре розподіляти навантаження на пояс, переносити вагу самого рюкзака з плечей на стегна. За потреби поясний ремінь можливо від'єднати. Він кріпиться під подушкою за допомогою велкро-застібок та двох фастексів з боків.
На передній верхній частині рюкзака нашита велкро-панель для шевронів і патчів. Спереду та з боків на рюкзаку розташована система молі для кріплення додаткових підсумків.
Під передньою панеллю системи молі розташована пласка кишеня для невеликих плоских предметів. За нею розміщений відділ побільше. Всередині нього дві перетинки для блокнотів або зошитів. На передній перетинці вбудована панель органайзер для канцтоварів та мультитула. Відділ досить об'ємний, в ньому можна переносити шолом.
В нижній частині розміщена широка кишеня, всередині якої два відділи із сітчастої тканини. Перший відділ на блискавці, другий відділ на резинці та розділений на три частини.
З обох боків рюкзака є два невеликих підсумки. З обох боків вбудовані стяжні ремені для зменшення об'єму рюкзака. У нижній частині рюкзака розташовані кріплення для мотузки, за допомогою яких можна закріпити каремат. На нижній частині розташовані 5 зливних отворів на люверсах.
Основний відділ рюкзака обладнан міцними блискавками з двома повзунками. Він розкривається на 180 градусів, що зручно для перенесення габаритних речей.
Зі сторони спини на ньому вбудовані 4 стягувальні ремені з фастексами. Це допоможе вам надійно закріпити габаритне спорядження, щоб воно не ковзало при складних переходах. На другій половині цього відділу стоять дві великі сітчасті кишені. Це дозволяє зручно підготувати для перенесення ваше спорядження. Підписуйтесь на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових поставок і відеооглядів товарів на нашому каналі. Купити рюкзак можна у нас на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі до даного відео.